Наш експерт з інклюзивності Дмитро Щебетюк дуже любить спорт. Він займається плаванням та стрільбою з лука, але життя – складна штука. Інколи потрібно не тільки догнати у воді, вцілити здалеку, але й заколоти у ближньому бою. Опановувати нові для себе навики він поїхав до спортсменів-фехтувальників з української паралімпійської збірної.
Я нічого не знаю про фехтування, крім одного. Коли не працює пульт від телевізора, всі ми стаємо трохи фехтувальниками. І сьогодні я хочу познайомити вас з українською паралімпійською збірною з фехтування. А допоможе мені в цьому Антон Дацко, паралімпійський чемпіон дві тисячі шістнадцятого року. Ну, здорово, Антон.
Привіт, Діма.
Я думаю, що фехтування – це, мабуть, єдиний вид спорту, в який можна прийти просто і повтикати.
Дійсно, коли ти сидиш, тебе накололо, і ти роздівся, пішов додому.
Напевно, більшість наших глядачів, як і я, насправді думають, що е, фехтування, знаєш, це там біжиш, от у тебе зараз рапір, от це рапіра, так?
Так, рапіра.
Е, рапіра, і ти біжиш, просто крутиш, і так е, відбувається змагання з фехтування.
Але насправді все відбувається не так.
Тобто ви не влаштовуєте рицарські турніри на бойових колісницях?
Звичайно, ні. Техніка безпеки понад усе. Дуже часто, коли нас питають, що таке фехтування, ну чим ти займаєшся, чим ти займаєшся? Фехтуванням на колясках. І всі питаються, а як ви пересуваєтесь на доріжці? Насправді в нас є спеціальна платформа, де кріпиться візок, і ми статично закріплені на доріжці і рухаємося тільки завдяки корпусу.
Ви зараз тут на зборах. До чого саме готуєтесь?
Готуємося до етапу Кубка світу. Починається новий рік. Дуже важливий рік, тому що вже в вересні місяці починається відбір на Паралімпійські ігри в Токіо. Я хочу тобі запропонувати пройти такий майстер-клас. Ти зможеш поколоти.
Класно.
Твоє завдання – стати правою рукою до мішені.
Ого. Ага.
От так, щоб грань була зверху. І е, притискаєш гайку і фіксуєш укол. От, е, ти коли колеш, ти повинен е, зжимати е, при уколі пальці, щоб в тебе е, укол був вправо вверх має йти.
Ага.
Оп. Рука в тебе. Е, ні-ні, не спіши, не спіши, легенько.
Ну, бач, коли...
О, е, руку піднімаєш вверх. Руку старайся не піднімати.
Ну, у мене тоді, якщо... О, диви, це раз нормально.
О, ось так.
Ну, бач?
Ні-ні-ні.
Ага. О, то не все так просто, як здається.
Ну, звичайно. Надіваємо маски.
А якщо одягнути дві, то варто остерігатися, щоб не забили газетами або капцями.
Е, Дивися, Діма, це є платформа спеціальна, на якій кріпляться спортивні візки.
А, а на що фікс? А на що? Ага.
За допомогою всяких там карабінів. Е, Закріпляємо дві точки, і тут є така тріщотка.
Я туди нічим не достаю. Як це?
Ну, якщо постаратися, то можна.
Ну так, мабуть, звикаєш з часом, ну, до, до всього, в принципі. Видно, що ти чемпіон, так вправно все це робиш і швидко. А хто у вас, ну, найбільш такі суперники?
Китай – це одна з таких країн, одна країна, яка рве всіх наразі. Ну, тепер е, треба віддати салют, називається. Так, якби привіт. От ставиться зброя і кивок робиться. От.
Фактично завдання вколоти людину, правильно, на змаганнях?
Так. Фехтування – це нанести укол супернику, не получивши його.
Окей, давай.
Попробуй мене просто колоти. Так.
А тобі не боляче це?
Е, ну, це захист спеціально. Ну, я давай я тобі вколю попробую.
Мені от боль, а ну давай.
Ось, ось таке.
Ох, ух, страшно так. А ну ще вколи.
Давай.
А!
У тебе дуже зажате плече. От ти повинен розслабити. Давай.
Я після тренування вчора плавав багато, ой.
Ага. Ну нічого, тут, бачиш, є спеціальні навики в кожному виді спорту. При уколі ти повинен зжимати пальці. От ти ті два зжимаєш, а це.
Ну, все, все. <laughs> Не боляче, але страшно так. Ну давай я тепер спробую.
Давай, почали.
Блін, ти так це робиш класно? Так махаєш, ти, ти мені таких правил не показував. Та так не цікаво, ти зразу їх відбиваєш. Я, я не знаю, що робити, ти якось робиш так непонятно, я не знаю, як реагувати.
Ну, Діма, відкрию тобі таємницю, що більша половина тих учасників, які були на зборі, так само не знають, що зі мною робити. <laughs> Так що...
Фух.
Ну, бачиш, про, про... я нічого не роблю, вколи мене прямо.
Ага.
О, бачиш.
Єдине в житті, де вам знадобиться фехтування, це ніде. Жартую, звичайно, бо якщо вам доведеться вже відбиватися від бродячих псів дрючком, то робити це треба вишукано, елегантно і з досконалою пластикою. Антон, в чому для тебе є сенс життя?
Я думаю, сенс життя – це бути, е, досягати найвищого, перемагати себе і ставити найкращі цілі. Але особисто для тебе це бути найкращим в чомусь одному. Так що йди, Діма, поплавай.